Шановні гості, я, по-перше, хочу привітати вас з початком чергового з'їзду православної молоді. З'їзд починається якраз в річницю тих бурхливих подій, які відбулися два роки тому. І коли ми згадуємо ті, не буду говорити страшні події, тому що православний християнин не повинен нічого боятися. Але все, що відбувається в світі, повинен осмислювати, чому це відбувається. І ось якщо поставити перед собою питання, чому виник цей другий Майдан, де його корінь і де його причина? Причина і корінь в тій неправді, яку вчинив уряд Януковича. Що він зробив? Він готував Україну до вступу асоційованим членом в Європейський Союз, а потім під впливом Москви змінив на сто вісімдесят градусів назад, тобто до Москви. І хто найпершим відреагував на цю неправду? Відреагувала молодь. А чому молодь відреагувала? А чому не відреагували люди, які мають досвід в житті? А тому, що молодь свобідна, не пов'язана ніякими земними умовами. І тому, тому вона завжди стоїть на дорозі правди і різко реагує на неправду.
Так ось, була вчинена неправда з боку президента Януковича, і молодь миттєво відреагувала, бо вона чиста і свобідна. А далі зло застосовує всі можливості для того, щоб перемагати. І Янукович думав, що в нього сила, і тому він переможе в цьому протистоянні молоді неправді. Але молодь показала ще більшу силу на, це, на цю фізичну силу. Що вона показала? Вона показала дух, силу духа. А ця сила духа виявилась в тому, що молодь пішла на смерть. Не злякалась смерті. І тому перемогла, переміг дух. А в чому перемога молоді? А в тому, що президент Янукович втік. Втік переможений. Тому з цією перемогою над е, силами неправди, а неправду очолює Москва. І ось після цього почалась відкрита боротьба Москви з Україною. Почалась вона з того, що Москва відібрала у нас тимчасово Крим. І як ви пам'ятаєте, російські думи торжествували: без єдиного пострілу Крим наш.
Тепер ця е, боротьба із-за того, куди повинна йти Україна, в Європу чи в Євроазійський простір, точиться ця боротьба до цього часу. До цього часу. Але Москва побачила, що силою, зброєю Україну взяти неможливо. Тому почався новий виток боротьби Москви проти України, направлений на руйнацію України із середини. Хочуть із середини зруйнувати Україну. А сил, які діють в Україні проти України, достатньо. Достатньо. І тому Москва розраховує на ці внутрішні сили антиукраїнські. Оцими очами ви повинні не дивитись на все, що відбувається сьогодні в Україні. Оцими очами. Що ж хоче Москва? Москва хоче підключити до цієї боротьби церкву. Яким чином? Провокують оці так звані захоплення храмів Київським патріархатом. Причому зверніть увагу, що на весь світ кричать, на кожній зустрічі говорять про одне і те ж. Говорить кожна людина, яка виступає від імені Московського патріархату чи від імені Росії. Не минають. Для чого це робиться? Для того, щоб підвести ґрунт Який ґрунт? Ось православ'я в Україні гониме. Треба захищати православ'я. І, а як захищати? Силою. І то вони, вони шукають привід для нового вторгнення. Нам це треба розуміти. Крім того, створюється нестабільність в Україні, нестабільність в економіці, нестабільність в суспільстві, незадоволення, боротьба партій між собою. Все це ви добре знаєте і бачите. І як ми повинні в цих умовах діяти? Що ми повинні ставити перед собою на перше місце? На перше місце в своїй боротьбі ми повинні поставити державу. Державу треба поставити на головне місце, яку ми повинні захищати. Бо якщо ми не захистимо державу, помісної православної церкви, тобто української церкви, не буде. І про це свідчить історія. Автокефальну церкву знищили в тридцятому році, другий раз її знищили в сорок третьому, сорок четвертому році, але вона повстає. Тому для нас, для нашої церкви, її існування – це існування держави української. Буде українська держава, буде Українська православна церква незалежна від, від будь-яких центрів. Від будь-яких.
І служить вона буде українському народу, а не інтересам Москви. І тому, дорогі друзі, нам треба захищати державу. Як захищати? Різними засобами. Найперше, як ми знаємо, іде війна. Ми повинні перемагати там ворога, на Сході, в Донбасі. І ми перемагаємо. Перемагаємо там. Тепер нам треба перемогти внутрішнє протистояння між партіями, які відбивають думки нашого українського суспільства. Але пам'ятати при цьому треба, що сила наша в єдності. Тому ж співаємо ми: Боже, нам єдність подай. Для чого співаємо? Боже, нам єдність подай. Нема цієї єдності. Тому наші сили повинні бути направлені на об'єднання всіх українських сил, які захищають українську державу. Не треба єднатись з ворогами України. Не треба йти на компроміс з ворогами нашої незалежності. Треба єднатись з тими силами, які відстоюють незалежність нашої української держави і нашої української церкви. Бо ви бачите, через війну на Сході, яка церква з українським народом, а яка з російським. Війна виявила, хто є хто.
І тому ось із цих позицій треба нам підходити і давати оцінку, що відбувається в Україні сьогодні. Але, розмірковуючи над цим, ми повинні пам'ятати, що з нами Європа і з нами Америка. А це на сьогодні непереможна сила. І якщо ця сила з нами, а ми з нею, то перемога наша в цій боротьбі. Але оскільки ми люди віри і віримо, що Бог не тільки існує, а Він керує, керує всім світом, керує народами, керує кожною людиною, то повинні знати, що Бог не залишає нас. Не залишає і не залишить до того часу, поки ми будемо йти дорогою правди. Ось поки ми будемо з правдою, доти буде з нами Бог. А якщо ми відступимо від правди, то відступить від нас і Бог. А якщо відступить Бог, перемоги не буде. Тому нам треба покладати надію на Бога, іти дорогою правди, а це значить виконувати Його заповіді, а заповіді Його добрі, направлені на добро людини. І тому перемога буде наша. І ми віримо в це, що з нами Бог, з нами Україна. І слава Україні!